Струнко! Ройовим доповісти про збірку в роях.
Рій Терен два на урочисте відкриття гри вишикуваний у кількості дев'ять осіб. Ройова Борисенко.
Друже Бунчужний, рій гайдамаки у кількості восьми осіб до відкриття готовий. Ройовий Коваленко.
Друже Бунчужний, рій Богданові нащадки до урочистого відкриття гри в кількості вісім осіб вишикувані. Ройовий Поліщук.
Друже Бунчужний, рій Полин на урочисте відкриття гри в кількості восьми осіб вишикуваний. Ройовий Любченко.
Друже Бунчужний, рій дикі бджоли на урочисте відкриття гри в кількості вісьми чоловік вишикуваний. Ройовий Захаренко Роман.
Рівняння праворуч! Освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації. Учасники другого етапу всеукраїнської гри «Сокіл», «Джура», Тернівська Січ вишикувані і до проведення готові. Головний суддя Анатолій Шулешко.
Слава Україні! Слава джурам! Щиро зичу перемог на рівні області, а ще більше на рівні України. Але, користуючись нагодою, хочу передусім, діти, подякувати вашим батькам за те, що народили вони і виховали справжніх патріотів, справжніх українських дітей. Я хочу подякувати всім педагогам, всім педагогічним колективам, які сьогодні представили свої команди на другий всеукраїнський етап. Я щиро сподіваюся, що в наступному році тут буде не шість команд, а всі двадцять шість. І ми все зробимо для того, щоб вони тут були.
Україна! Слава джурам! Молодці! Слава тобі, Господи, що ми дожили до того часу, що ми маємо отаке покоління, яке не просто говорить «Слава Україні», яке не просто виголошує оці символічні в нашому часі слова, а безпосередньо вже природньо, по-козацьки, по-українськи. Це духовно, я відчуваю, що це вже духовно на рівні психологічному і на рівні вже, слава Богу, підсвідомому закладено, що ми таки нащадки козацької нації, вольнолюбивої нації. І ми не дамо, щоби всякий нікчемний агресор загарбав наші землі, нашу Україну споконвічну, яка була в ореолі отого сонця. Тому що пригадайте ще від наших пращурів, сонцепоклонників, так? Україна наша була вільною.
І називали її Оріяною. І називали наших предків оріньяками і оріянами. І слава Богу, що вже тут у нас немає такої проблеми гендерної нерівності. Дівчата у роях присутні, абсолютно і займають досить посутню, посутнє місце. Дівчата молодці. І я бачу, що тут у нас вже дівчата-керівниці. Вони керують і вони ведуть до перемоги хлопців.
Сьогодні тема патріотизму в Україні звучить по-особливому. Одна справа вивчати історію за шкільною партою, інша – творити її, відстоювати честь і гідність рідного народу, виборювати право жити у єдиній, мирній країні. Якщо ще кілька років тому молоді люди воліли виїхати за межі України, то сьогодні кожний вважає за обов'язок навести лад у державі, аби прийдешні покоління жили щасливо на своїй землі. Зрозуміло, що виховувати на словах дуже складно, тож педагоги у постійному пошуку систем виховання. Хтось віднаходить щось своє, а хтось занурюється в історію і відроджує славні традиції дідів-прадідів. У багатьох регіонах України звернулися до вивчення козацьких виховних традицій. Тож поряд із відродженням таких організацій, як «Пласт», «Сокіл», «Січ», народжуються і міцніють дитячі та юнацькі об'єднання суто козацького характеру, зокрема «Джура». Все завдяки небайдужим педагогам-ентузіастам, адже тривалий час їхнє прагнення вкорінити традиції козацтва у навчально-виховний процес залишалося без належної підтримки Міністерства освіти і науки. Потрібно віддати належне саме черкаським школам, які були активними учасниками запровадження цієї гри.
Я сьогодні не можу не сказати про Вікненський курінь, про вікненську команду, лісові лицарі. Вони стартували і успішно стартували на всеукраїнських змаганнях і принесли нам перші перемоги. З часом досить активно почав працюва-, почала працювати команда Тернівської школи, тому що тут, на Терні, на Смілянщині, саме в селі Тернівка, потужно розвивається і козацький рух. Сьогодні тут присутні, ми знаходимося на території Тернівської школи Смілянської районної ради, де вона відома тим, що у цій школі спокон віків шанували своїх предків-козаків, шанували визволителів України, шанували визволителів нашого колишнього Радянського Союзу. Тут прекрасні музеї, які були створені силами педагогічного колективу, силами учнів і випускників цієї школи. І не дивно, що саме тут, у Тернівці, і почав відроджуватися козацький рух, і команда Терні-, учнів Тернівської школи стала активним учасником всеукраїнської гри «Джура». І от уже два роки поспіль вони приносять нам перемоги. Перший раз ми мали у трьох видах боротьби змагань, Тернівська команда принесла нам перемогу, а в минулому році вже в чотирьох видах. І сьогодні буде можливість познайомитися з цими командами. Це діти, які, мені здається, Яким не потрібно говорити про патріотизм, яким не потрібно говорити, що таке держава, що таке батьківщина. Вони з маличку знають, що треба, що є рідна Україна, що є батьківщина, і її потрібно захищати.
Тернівська сотня досить активна та ініціативна, тож не випадково цього року разом усією громадою приймають на своїй території учасників другого етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-спортивної патріотичної гри «Сокіл Джура».
Тернівська школа являється, ну, будемо казати, навчальним закладом, який у області є опорним центром, опорним закладом з військово-патріотичного виховання і саме приймає участь у всеукраїнській грі «Сокіл Джура». Ну, по-перше, ми являємося переможцями минулого етапу обласного, учасники двох всеукраїнських, уже третього етапу, двох всеукраїнських ігор. Маємо із десяти призових місць, сім призових привезли ми. Перший раз були у Закарпатті, у селі Осій, там відбувався третій етап. У минулому році у місто Дубно Рівенської області. Готуємося в цьому році теж не тільки прийняти гостей ну, у нашій школі, а і прийняти участь. У нас загін омолодився, рій Терен. Але іще плануємо в цьому році поїхати на острів Хортиця, де буде знову ж таки всеукраїнський збір активістів «Сокіл Джура».
Саме на базі Тернівської школи організована сотня імені Івана Сірка. Вже чотири роки виховують дітей на засадах козацької педагогіки. Тож на сьогодні тут вже склалася певна система виховання. До неї залучили дітей від першого до одинадцятого класу. Це і козачата, і джури. Школярі вчаться не з примусу, а тому, що це престижно, та й власний приклад демонструє директор школи.
Ніхто нікого не примушує, все добровільно, тим більше, що зараз така е, ситуація і в країні, що патріотичний дух, патріотичний ентузіазм е, зростає з кожним днем. І я думаю, що наша школа повністю е, вві, ну, ввійшла в цю течію. Ми дуже багато роботи виконуємо помимо цієї гри. Ну, наприклад, сьогодні ми будемо відкривати музей козацтва, який ми своїми руками зробили в нашій школі.
В обласному етапі гри беруть участь сім команд. Шість безпосередньо змагатимуться у різних видах боротьби, виявлятимуть своє вміння і вправність у спортивних та військових справах, і одна команда – спостерігачі. Це означає, що вони беруть участь вперше у грі. Поки що вони навчаються, а в наступні роки вже будуть її активними учасниками.
Я хочу сьогодні подякувати нашому обласному центру туризму і краєзнавства. Мені здається, що у цій позашкільній установі працюють, не мені здається, я в цьому переконана і впевнена, працюють ентузіасти, працюють люди, без яких не відбулося би такого масового залучення школярів до патріотичного руху, до козацького руху на Черкащині. Отож, я щиро дякую і директору обласного центру туризму краєзнавства Михайлу Антоновичу Гуменюку, і всьому колективу, які сьогодні є організаторами цього заходу і покажуть нам найкращі результати своєї роботи.
Метою гри є виховання юних патріотів України на засадах національної гідності, високої самосвідомості та активної громадянської позиції, а також здорового способу життя, духовно багатої та фізично розвиненої особистості. До складу Тернівської сотні входять не лише діти, а й учителі та односельці вже поважного віку.
В нас у школі на базі нашої козацької сотні створено два рої: старший Терен і молодший Терен два. Виховна модель нашої школи якраз і заключається у військово-патріотичному вихованні нашого підростаючого покоління. Тому військово-патріотична гра «Сокіл Джура» якраз для нас є тією грою, де ми можемо показати все те, на що ми здібні на сьогоднішній день. Та складна на сьогоднішній день ситуація, яка є в нашій країні, я думаю, згуртувала не тільки дорослих, справжніх патріотів нашої країни, але і наших дітей.
Усі добре знають рій Полин Смілянської сотні імені Василя Бурки.
Для того, щоб, скажімо, підтримати ту, той напрямок фізичного виховання, патріотичного виховання в дітях, колись ми заснували цю сотню імені Василя Бурки і назвали її, скажімо, іменем цього Василя Бурки. Це козак, який приймав участь у, під час Коліївщини тисяча сімсот шістдесят восьмого року, який в Жаботині очолив загін, який пішов визволяти Смілу. Максим Залізняк пішов на Черкаси, тому, значить, історично, значить, цей підрозділ сотня названа імені Василя Бурки. Значить, діти в цьому підрозділі, те, що не в часи, коли, ви знаєте, влада змінилася, тому що неможливо було жити в тих умовах, які створила люди, які мали золоті батони. І для того, щоб якимось чином вийти з цього положення, Зберігати історію України і виховувати подростаюче покоління, ми вирішили з Віктором Шевчуком зробити таку сотню імені Василя Бурки. Значить, заснували і зробили статут, все. І таким чином у нас є цей підрозділ, діти е, займаються. Е, моя була особиста, скажімо, роль в цьому, щоб діти, які е, є в козацтві, повинні знати історію України, історію свого краю.
Взагалі-то атаманство – це, знаєте, почесна така, почесний і важкий обов'язок любої людини, яка бере на себе звання козака. А основна моя робота – я вчитель захисту вітчизни і фізкультури Смілянського ен ве ка номер п'ятнадцять, міста Сміла. От. І учні мої теж із цього, із цього навчально-виробничого комплексу, тому що у нас є і дітки маленькі, і великі. От. В даному плані ми привезли їх від двохтисячного року до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Козачата і молоді, молоді джури, і молоді козаки фактично налаштовані вже третій рік, вони працюють в гуртку «Джура» при, при школі, так? І уча-, приймають участь у всіх патріотичних, національних заходах Сміли, області і, не побоюсь цього сказати, навіть України. От буквально ми пройшли вишколи на Хортиці, пройшли козацький вишкіл повністю з цими дітьми, пройшли козацький вишкіл на Капулівка та на могилі Івана Сірка, і ось останній це в Холодному Яру, трьохденний вишкіл ми проходили. Тобто діти займаються не просто під примусом, а від душі.
Школярі зізнаються, що на змагання вони приїхали, щоб отримати нові враження, навчитися новому і, звісно ж, за перемогою. Готуючись до змагань, юні джури займаються строєвою підготовкою, вивчають історію козацтва, тренуються у наданні першої медичної допомоги. Патріотизм, ентузіазм та бажання учасники ігор називають головними вимогами для кандидатів у джури.
В цьому рою я бунчужний. Щоб потрапити сюди, треба знати, як правильно марширувати, строєва підготовка, бути фізично загартованим і хотіти цього.
А зовнішній вигляд тебе такий цікавий, оселедець?
Ну так.
Це обов'язково?
Ну, це не обов'язково, це я по бажанню зробив. Ну, змагання — це у нас буде строєва підготовка, потім у нас буде фізичні підготовки, це у нас завтра буде, це туристичні. І ще сьогодні у нас буде медпідготовка. Ну, батьки підтримують, всіляко допомагають тому, щоб я займався далі цим. Татові дуже подобається.
Що це тобі дає?
Це мені дає, ну, в плані фізичному розвитку це розвиває мене, Дає здоров'я, так можна сказати ще.
Військовим не мрієш стати?
Ну, в якомусь плані так, це моя мрія. І, мабуть, після навчання я таки спробую.
Державу не пориваєшся захищати?
Звісно, пориваюся. Хто ж не хоче, щирий патріот, хто не хоче захищати рідну Україну.
До речі, от ти говориш, щирий патріот. Як підтримується патріотизм саме у вашому загоні?
У нашому дуже добре, патріот... У нас майже всі в загоні є патріотами України і з трепетом переживають, коли щось створиться в нашій країні.
Я хожу е, на козаки, мені це подобається, я получаю від цього удовольствие, скажімо так. Е, е, Ну, раніше я був підосаулом, а зараз просто хожу, мені це подобається.
Яке в тебе тут звання? А що потрібно для того, щоб здобути якесь певне знання, якийсь певний рівень новий?
Ну, спочатку треба узнати історію, щоб е, попасти на ці козаки, е, тоді марширувати, строєва підготовка, е, треба бути витримливим. Е,
Витривале, мабуть, так? А що значить знати історію? Ти повинен знати шкільний курс історії?
Ну, не тільки, можна в бібліотеку ходити, там е, книжки всякі брати.
А що тобі подобається з історії, який період?
Е, Про Рим. Мені це ми сьогодні, е, ну, не сьогодні в школі проходимо е, стародавній Рим, то мені дуже подобається.
А в Україні який, який період?
А в Україні? Та весь. В Україні все цікаво.
Раніше існувала ціла система відбору і вишколу молодих людей для козацької служби. Для тих, хто хотів бути козаком, ставилися вимоги бути сильною, вольовою, вільною і мужньою людиною, володіти українською мовою, присягнути на вірність Україні та сповідувати християнську віру. Сьогодні ці традиції тут підтримують, у колективі стараються бути дружніми, допомагати один одному. До речі, поряд із військово-спортивною підготовкою важливе місце посідає і вивчення історії козацтва та рідного краю.
Ну, Капустина долина – це назва табору. Тому що у сімнадцятому столітті тут відбулася битва в Капустиній долині. Капустина долина знаходиться, здається, в кілометрі чи півтора кілометра від нашого центру. І там відбулися, відбулася битва між Іваном Сірком і його козаками і татарами. Івана Сірка, тому що Іван Сірко так би побував на цій землі, а терен, тому що на цій території раніше росло дуже багато терену.
Е, Ми в основному займаємося е, рятівником, вивчаємо медицину, вивчаємо строєву підготовку, як марширувати, як с- е, співати пісні. Е, Також ми вивчаємо історію як козацтва, так і е, до, до нього Київську Русь. В основному всю історію вивчаємо. М, Нас виховують тут патріотизм, е, любов до своєї батьківщини, до своєї України.
А навіщо дівчатам це потрібно? Ну, зрозуміло, хлопці, вони чоловіки, вони захисники завжди держави, а дівчатам навіщо?
Ну, а вони їхні берегині, їм це цікаво. Хто, як не дівчата, будуть оберігати наших хлопців?
У Тернівській школі, на базі якої відбувалися змагання, створено комплекс-музей, що має звання зразкового. До нього входять музей Великої вітчизняної війни, воїнів-афганців, краєзнавчий музей, освіти Тернівської школи. А нині спеціально до такої визначної події у школі відкрили ще й музей історії козацтва.
Ми просто хочемо відтворити е, от, е, козацьку, козацьку хату, е, козацький двір, козацький побут, все, чим займалися козаки. Звичайно, ми ж не можемо знайти ті реліквії, ті стародавні речі ще за часів доби козаччини, але ми його своїми руками відновляємо, пробуємо зробити ті ж самі мушкети, той же, той же самий посуд, ну і так далі. Входить туди багато експозицій, входять туди, як козаки лікувалися, лікування, одяг козацький, зброя козацька, харчування козацьке, ну, звичайно, релігійний куточок, бо козаки були набожні люди. От дуже так, в такому різноплановому. Ну і левова частина цього музею присвячена нашому Івану Сірку, атаману, який, до речі, був у нас у Тернівці, саме в Капустиній долині. І в цьому році, першого травня, триста п'ятдесят років виконалося з того часу, як Іван Сірко розбив татарів, татарський обоз саме на території Тернівки. Через що це історичне місце, і ми не маємо права, щоб не прийняти участь у цій грі і не піднімати українське козацтво, український дух.
Над створенням музею працювали і вчителі, і діти, і батьки. Значну фінансову допомогу надали козаки. Відтепер дітей виховуватимуть на славних традиціях минулого. Тут відбуватимуться уроки історії і народознавства.
Вітаємо вас в історико-етнографічному музеї козацтва нашої школи. Народження козацтва належить до сивої давнини, а саме чотирнадцятого століття, коли більшість українських земель була опанована польсько-литовською державою. Уперше слово «козак» згадується в первісній монгольській хроніці тисяча двісті сорокового року. Перша офіційна згадка про українське козацтво датується тисяча чотириста вісімдесят дев'ятим роком. Спочатку запорозькі козаки не мали високої організації і діяли стихійно, та татари відразу відчули перешкоду на своєму шляху і вже не так вільно ходили Україною. У першій половині шістнадцятого століття козацтво перебувало на початковій стадії формування. Не було ні численним, ні постійним, не мало єдиного центру і ватажка. Першу спробу об'єднати запорозьке козацтво зробив видатний князь Дмитро Вишневецький.
У музеї представлені експонати як автентичні, так і більш сучасні, що надають уявлення про побут, звичаї, зброю козацької епохи. Екскурсії ж музеєм для відвідувачів проводять юні вихованці навчального закладу.
Після сніданку хто латав одяг, хто лагодив взуття, а хто йшов до Дніпра прати сорочку. Випере її, висуше на сонці і знову одягає, бо вона вже в нього єдина. Деякі поралися біля своєї зброї, лагодили військові клейноти. Молодь виїздила за січові окопи на тренувальні бійки. За цим захоплюючим видовищем спостерігали вільні від, козак... від праці козаки. Тільки-но забачив, що у когось кров, зараз же припиняли бійку, щоб часом у запалі не завдали один одному тяжких поранень.
Козаки зазвичай лікувалися просто, вони використовували любі підручні предмети, в них була велика віра в те, що вони могли так вилікуватися, і, напевно, більше всього, що віра їм допомагала.
Цього року учасниками змагань стали команди школярів Кам'янського, Катеринопільського, Смілянського, Тальнівського, Шполянського районів та міста Сміле. Протягом трьох днів юні джури змагалися у різних конкурсах та змаганнях і продемонстрували добру підготовку, злагоджені командні дії, індивідуальні вміння і навички.
Велика вдячність педагогам, організаторам, козакам за те, що сьогодні докладають зусиль, бажання, знання, вміння, віру для того, щоб виховувати нове покоління. Складно формується українська нація, але вона формується. Небесна сотня, ті жінки, які під кулями виносили бійців на Лютеранський, на Інститутський, на Городецького. Сьогодні, нарешті, наша держава здобуває справжню незалежність. Важко дається, але тим не менше вона буде тому більше цінуватися. Хто такі джури? Це добровільні помічники козаків. Хто такі козаки? Це нащадки, які формували наш дух, нашу волю, вірили в Бога, вірили в Україну. Я прошу, щоб ви ці знання, ці навики, які ви отримали, особливо стосовно вшанування традицій, адже без традицій не буває нації, віри в людей, віри в Україну, передавали своїм друзям, однокласникам, сусідам, знайомим. Я думаю, що точно наступного року ми матимемо тут двадцять шість команд, можливо, і більше по декілька з кожного району. Тому що сьогодні, як ні у кого у молоді, найбільше просипається оцей дух патріотизму, відчуття єдиності, приналежності до сильної, гідної, великої нації, нації українців.
Настоятель храму Івана Хрестителя Української автокефальної православної церкви отець Михайло Шевчук благословив учасників на успішні змагання.
Дуже приємно, що відроджується оця гра. Дуже приємно, що оця молодь сьогодні може відчути себе українцями. Не по значенню, а по духу. Дуже приємно, що вони сьогодні взялися до оцієї гри для того, щоб перемогти, для того, щоб здобути, по-перше всього, друзів, по-друге, знання і, по-третє, віру у своє майбутнє. Я закликаю Боже благословення на всіх вас і молюся, щоб Господь благословив і дав мир нашій землі, нашій державі.
Змагання тривали три дні. За цей час учасники продемонстрували свої знання і вміння, позмагалися у силі та витривалості. У запеклій боротьбі визначилися переможці. Перше місце посів рій Терен Тернівської школи Смілянського району. Він цього року представлятиме Черкащину на всеукраїнському етапі грі. Друге місце виборов рій Полин Смілянського навчально-виховного комплексу. Третє місце за роєм Дикі бджоли Кам'янської школи номер два. Незалежно від перемоги, всі школярі демонструють свій патріотизм і віру в краще майбутнє. Адже підтримуючи в сучасних умовах козацькі традиції і звичаї, молодь України зростає фізично здоровою, морально чистою і духовно багатою, а також відданою національним інтересам і загальнолюдським цінностям.